Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися, що це за нах. Українські мульти 2000-х, літачок Ліп і чарівний горох від каналу Безлад Андрія Співака. Друзі, неймовірна активність під відосами Андрія Співака, якби Безлада, мотивує мене робити більше відео по ньому. За що, звичайно же, я вам дякую. Дякую. Всім дуже щиро дякую. Ну що ж, звичайно ж, 20 подобайків, і ми про... Ну, добре, давайте вже. Я трішечки пригальмую, все ж таки. По Андрію Співаку, до речі, реально дуже багато вподобайків збирається. Давайте 50. Ні, 50 це я загнув. Давайте 40 вподобайків, і тоді я записую наступний відос по Андрію Співаку. Давайте, я вірю, ви зможете, я вірю в вас. Давайте, збирайте 40 вподобайків, і тоді я буду далі знімати, звичайно же, по відоси по Андрію Співаку. І, звичайно ж, дякую своїм спонсорам каналу, які підтримують мою діяльність на Ютубі в такий непростий для нас час. Щиро вам дякую. А кляті кацапи продовжують обстрілювати місто, за що я бажаю їм задвухсотитись якнайшвидше. Ну що ж, а ми, ну, звичайно ж, вподобайка, там, підписка від вас, натисніть на колокольчик і все це інше. Будь ласка, і заваріть собі там чайочок, каву, дивлячись, коли ви це дивитеся, і по бажанню, що ви готуєте. Ну і ще приготуйте для себе там щось смачненьке. Чудовий смак. Ну, а ми поїхали!
Здоров, я Безлад. І сьогодні в нас ведмідь, літак, напівдракон, напівдід, ракета, що розмовляє.
Здоров, а я пінососна.
А це, друзі мої, українські мультфільми з нульових, які ви повинні подивитися разом зі мною.
О, господи.
Літачок.
Да. <laughs> Виглядає потужно, я б навіть сказав би.
Ліп. Ліпака. Летить корова.
Так.
Господь святий!
Корова на вайбі. Десь в думках літає.
Дубця їжика.
Бувайте, бувайте.
<laughs>
Ха! Надурив вас. Ми тільки почали.
Да, 40 секунд відео, я такий думаю, а, ніфіга собі, конечно, ти. <laughs> Безлад вирішив мене обманути, а я не повівся.
Які цікаві тут літаки.
І угорають чисто такі. <laughs> Прям, типа, то ж дуже смішно, дуже смішно, ха-ха-ха.
І риба.
Віктор! Віктор!
І качка. І свина.
Лиш тобою я живу.
Увага, увага! Всім літакам під'їхати до мене.
Все, приколи кінчились, мама стовп кличе до себе.
З гір повідомляють, що тяжко захворів маленький хлопчик.
Бідний хлопчик захворів. Викликайте лікарів.
Я із Німеччини для вас сиропу пляшечку припас.
<laughs> Оце, до речі, моя була найулюбленіша реклама, якщо чесно. Оце от про німецький оцей засіб, типу, коли захворіли, я такий, я і так чекав, а коли потім побачив коротку версію, я такий, ну чому коротка версія, я хотів довшу.
Його треба терміново відвести до лікарні.
Лікарні, що може, що таке.
Ми не знаємо, як Хто ж це
Бляха, ну озвучка топ, вона якась така трушна.
Ми не знаємо, як Хто ж це може?
Лікарні, що може, що таке.
Ми повинні вирішити, хто полетить за хлопчиком.
О, який голос у ведмедя. Добрий вечір.
Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір.
Літаки між собою вирішують, хто
Блін, добрий вечір. Я диспетчер. Вам потрібен новий бутерброд на вечір?
повинен полетіти, і щось ніхто в гори летіти не хоче. Будь здорова, корова.
Будь здорова.
А якщо відправити гелікоптер?
Дуже далеко. Гелікоптер не здолає таку відстань.
Боже, я не можу з цього ведмедя. Я хочу, щоб він мені читав колискові.
Чисто колискові такий. І взяли бабка з дідом рібку. Потягнули і не можуть витягнути. І <laughs> приблизно, до речі, мені б здається, так би це все звучало. А ви думали, що я скажу виглядає? Ага, я вас піймав, насправді ні. Правильно, що буде звучало.
Фу, бляха, не ці колискові.
<laughs>
Що ж, ми нічим не можемо допомогти.
Ой, ця ракета твій тато начальник, то щось мені не подобається.
Ми щось повинні зробити. Хлопчику потрібна наша допомога.
От ведмідь красунчик, він мій краш.
Фаворит чисто. Фаворит, фаворит, фаворит. Ні, цей мем мене ніколи не відпустить нахер. Блін, оцей от МММ, це о холера, чи то Фредді Фазбер, оу, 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 оу. Ніколи він мене не відпустить нафіг. Він мене ніколи не відпустить.
Хлопчику потрібна наша допомога.
Реально.
Я вмію приземлятися в горах.
Маленький ліп вирішить усі наші проблеми.
Але вже ж михарь. G7? Тут що? Щось про політику?
Цей слоган увікнить для себе Україну.
Ляпіс каже, що може летіти далеко. І під вітром, і під снігом, і під барбітуратами, атами.
<laughs>
Я запускала атом!
Але літаки не дуже сприйняли наміри Лупа.
Він все в порядку, він зможе, точно я кажу.
Не зможе він нічого.
Амінь. Аллаху Екбер.
Це, знаєте, чисто все на рівні, от, давайте поговоримо, <laughs> а подіям, ну, приблизно ось. Давайте обговоримо це.
Заспокойтеся, друзі. Дійсно, Ліп єдиний, хто може врятувати хлопчика.
А чого?
Бо так.
Ну, бо так.
Так.
Чого свиня чи риба не може полетіти, чи ця ласуня чхуня? Ні, відправили малого лапкера в дощ. Закинули з кавуською.
Кофе будеш пити?
Дощ, вітер, мряка, багно.
Нормально. Оце я розумію.
Дозволяю виліт. Щасливої дороги.
Да, чувак, гарної дороги, віримо всім зоопарком. Особливо ця баришня. Ляпас на впевненичах летить рятувати хлопчика.
Нахуй мене.
Трохи задуло вітром, буває. Але ви гляньте на цю впевнену морду. Тютя літак, го на побачення, бути о 6-й на аеродромі, угасимся гасом. Ой, а на голову падають кульки з гольфу.
Діти сироти, вони не мають мами, тата, вони в інтернаті.
Алло, алло.
Знаєте що, у мене вкрали телефон.
<laughs> Мене вкрали телефон. <laughs> Я приблизно, до речі, собі. До речі, я в принципі розумію. І прикол в тому, що з такими питаннями, типу, у мене вкрали телефон, можуть звернутися взагалі до умовного там Київстару взагалі. Типу, я втратив телефон, от поможіть мені його знайти нафіг. <laughs> Як? А як? Це взагалі для мене було, типу, що? <laughs> Як таке може бути? А ні, є такі навіть люди, що думають, що реально, що оператори <laughs> не дають такі, типу, послуги в пошуку телефонів, блін. Да, ми вам і поліція, ми вам і всі, блін, господи.
Стан хворого хлопчика погіршується. Чому немає літака?
Бо це зоопарк сикунів, всі бояться. Мушу відзначити, що в деяких моментах озвучка доволі дивна. Особливо цей момент, коли літачок Лімо не справляється з керуванням.
<laughs> Це якась. Це що, відсилка на аніме, типу, ямете кудасай, чи щось таке.
Сальтуха! Гора не зацінила. А ось вам і порівняння розмірів літака до людини. Пасажири
О, <laughs> лікар Айболіт.
на борту можна летіти. Губи у лікаря моя повага. Ну і все, липки забрали хлопчика, все добре, все так.
Айболить.
Не так.
Диспетчер? Диспетчер?
Диспетчер, диспетчер, алло, прийом, відповідайте, диспетчер, йоп твою мать.
Здається, я заблукав.
Ще й на зв'язок ніхто не виходить, справи кепські. Йо-майо, гора желе! Ще лавини не хватало.
Йо.
ТРЦ «Лавіна Мол».
Знову ця чорна хмара дурацька.
У мене закінчується пальне.
Боже, ну що ж таке, ну невже ця операція була дарма? Але ви не бачили, що робиться всередині? Глисти, коли я випив таблетку.
<laughs>
Але Ліпко згадує, що він літак і махає крилами.
Ліп, ми тебе бачимо.
Сідай.
Фух, ну це вже щось.
Ще така музика на музики. Тю-тю-тю-тю. Така трагічна, <laughs> меланхолійна. Та ти що?
Ще трішечки, Ліп.
Від музики стає взагалі не легше.
Капець. Амбуланс.
Комусь погано?
Погано буде олігархам і багатіям.
На щастя, це не
<laughs>
реклама Вітренко, хлопчику поможуть. Стоп, це всередині мене люди? О, вже і свина під'їхала.
Свина, свина, вона свина, вона ні в чому не винна.
Дякую, літачку, ти врятував нас.
Так а що з малим? А що з ліпосаксом? А ви що такі довольні?
Це дуже сміливий вчинок, Ліп. Я пишаюся тобою.
Ой, та ти що?
Ух, живий. Так а що з малим?
<laughs>
Диви, хлопають.
Теж мені герой.
А ти взагалі побовч, ти взагалі сикло. От ти хто.
У, морда срана. На тобі. Ох, яка посмішка у ведмедика.
На сьогодні досить пригод. Ти повинен відпочити.
Рейс 268 на Копенгаген, смуга четверта.
На Копенгаген? Тю, я думав, це маршрути Львів Здолбунів. А це хата Ліпа, а це його горщик. А, літаючий ведмідь. Кінець.
Нормально.
Добре, що все добре закінчується. Так а що з малим?
<laughs> Типу, мульт як мульт, але не на малого. Що там з малим взагалі?
А я дякую всім своїм патронам і спонсорам, і тим, хто підтримує мій канал фінансово. Дякую безмежно вам, безмежно, безмежно. Ну і, звісно, окрема подяка Хелсаботу.
Угу.
А наступний мультфільм сьогодні «Чарівний горох».
Жінка наїлася фасоль.
Зустрічає нас такий одуд. Одиде, одидит, одидит немодом.
Що тут було, що було? А все через клятих чаклунів?
Одуд.
А я, походу, бачив, мабуть, цей мультфільм.
Вийшов на.
Ні, ви тільки послухайте.
Так.
В одному селі жив собі чоловік на ім'я Степан.
Ага.
І були в нього дружина Марічка
Марічка.
Так.
і донька Оленка.
Все в
А я, походу, його бачив. Це чи випадково це не про Котигорошка? Реально, я цей мульт, до речі, бачив. Йо-майо. <laughs> Ніфіга собі.
цій хаті було чудово. А тут навпаки. Це дід Сивоборід і його кіт.
Так.
Дід вирощує чарівний горох і грижу.
Ти що, тісто брудними лапами замішував?
Ах ти падлюка така.
Та ні, хвостом, чесне котяче.
<laughs> Хвостом ще краще. Ти його мив взагалі. Ну це ж все змінює.
Ну тоді все добре.
Добре. Прибирати не вмієш, горох підстригати не хочеш. Ти глянь, як ми живемо.
О,
Ну, <laughs> я приблизно уявляю.
то я ще непогано живу.
Ой, який кругом безлад.
Кругом, кругом. Так.
Та так, це точно.
Тю, я думав, зараз має вискочити не так.
Так, так.
<laughs> Це не так, мені, походу, вже в жахах і буде снитися разом з українці за кордоном, українці в Україні.
Так. Окей, кіт непутящий, то що ж він придумає? Може, він послухає діда і почне щось робити?
Ніфіга, він вкраде цю дівку.
О! Так давай Оленку вкрадемо.
І вони real talk пішли красти Оленку. Кіт відволікає, дід краде. Але мене дуже вперло, як вони тікали.
Давай, давай, діду, поїхали!
Поїхали.
Що я чув щотижня
<laughs> Поїхали, діда, бля, нафіг. Да, клас.
від бабусі.
Давай, діду, поїхали!
І стала Оленка впахувати жорстко, включно з підстриганням гороху, а він все, падла, росте й росте.
І пропала б дівчинка, якби не я.
Скромний ти мужик.
Ти хто такий?
Я одут, живу я тут.
It was perfect. Perfect. Everything.
Oh my, гляньте, як вона прибрала класно. Поки Оленка скаржилась Анджею Одуді, то чарівний горох дозрів.
Офігенсько.
А як я з'їм?
Ти луснеш!
<laughs> Да, реально, до речі.
А як батько?
Батько стане богатирем.
Сексизм, ейджизм, горошизм.
<laughs> Ну, треба ж зрозуміти, коли це зроблено. <laughs> Та і плюс, це ж казка, блін, ну йо-моє. В казках завжди так. Є богатирі, є там жінки, є там все.
Ну і просить Оленка Ода Оду Дуду да дудай ду ді віднести горох її татові.
Але по ітогу з'їсть не татко, а з'їсть <laughs> жінка.
А щоб тобі кіт дурний включив тривогу.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Лови злодюгу! Язики кажуть, що я був роздява і той горох загубив, а я його посіяв!
Клас. Мені дуже подобається. З гороху, що в річку впав, з'явився крутивус.
Та-та-та, точно, я ще й забув, що вони шпали цей крутий вус. Точно, та-та-та. До речі, я завжди гадав, що ось цей мульт якось пов'язаний з оцими невеличкими, типу, цим мультисеріалом «Пригоди Котигорошка та його друзів». От мені реально щось, от реально, мені здається, що автори одні й ті самі, <laughs> і вони, типу, вирішили спочатку зробимо ми, типу, просто такий короткий мульт, а потім вже такі, о, походу комусь це сподобалось, <laughs> давайте забабацаємо цей багатосерійник.
З гороху в дуплі верни дуб, верни дуб. З гороху вгорі верни гора.
Верни.
Звенигора.
Ну, нарешті, хоч обнятися можемо.
І не тільки обнятись. Далі в нас горошина неприторможена. Півпав, потрапила. Потрапила в рота мамі. А мама надулась, ховайтесь, зараз лопне. Ай-я. Фу, це просто ультрашвидка, незапланована, несанкціонована, горохопульверизаторна вагітність.
Вагітність.
От розбишака який. Назвали хлопчика Котигорошком, який ріс не по днях, а по приколу.
<laughs>
От і булава його, куди ж без неї.
По приколу.
Ой!
Не бійся, він ще далі буде рости. А поки він дізнається, що в нього була сестричка, прийшов Писигорошко в кузню.
Ну, типу, чого він навчився в кузні?
<laughs> Блін. Блін, походу, все ж таки дивився, все ж таки. <laughs> Безлад дивився, походу, відос, все ж таки. <laughs> Все ж таки дивився відос, щось таки помінялося. Все ж таки дивився.
Чого він навчить тебе?
Ковалю!
Секундочку, це коваль так довго двері відкриває чи що? Бо малий стукає лише в сорочці, а тут уже козачок.
Ок.
Ага, ясно. Скрутіть і розпишіться. О, оце, розумію, булава.
О, булавуха. Та ні, фігня якась.
Та шо б ти скис. Кислиця, кислинка, пепінець. О, а це вже діло.
Cocodrilo.
Коти в горошок крутить фінти з пісюнами, але...
Оце булава так булава! Три рази кована, з правицею одружена.
А весілля ніякого й не було. Тю.
Ну, <laughs> нічого страшного. Слава Богу, що весілля не було. Немає, як то кажуть, якщо потім буде казати, що, типу, ми одружені, а кажуть, а де було а це весілля? А де розписка в РАЦСі? А де? А де це все? А де у нас кільця? Так що все. <laughs> Ми незнайомі якісь люди, так що, тю, блін. Давай, до побачення.
І відправляється коти в смужку бити змія. Коваль особливо цьому радий.
Ну все, пропав змій.
Ну, звісно, треба ж якось виправдати знищену кузню.
В принципі, так.
Далі нас чекає
<laughs> Кузню українських ютуберів. <laughs> Добре.
потужна пісня.
Богатирів нічим не зупинить. Ми можем річку висушить за мить. Розрушим гори і повалим ліс, і дідька з пекла витягнем за хвіст.
Чисто депутати в Закарпатті.
Ну, чому б і ні, в принципі. Шуфрич так і відпочивав.
Розрушим гори, повалим ліс.
Попригунчик. І знайомляться наші богатирі між собою. Особливо мене прикалує Крутивус.
Я Крутивус.
Щось я вже боюсь цих його водяних тентаклей.
А я Вернидуб.
Я кривбас треную.
Я відразу записав їх до нашого з Котигорошком війська. Воювать так воювать і ніяких переговорів.
Він потужний.
<laughs> Реально потужний, потужний челікс. <laughs> Потужний.
Потужність потужними, дуже потужні. Ну, я знаю, яка потужна, потужніший.
Потім Зеленський, до речі, прикол того, що сам Зеленський зрозумів, що потужність стала справжнім мемом. Він намагається майже не користуватися цим словом потужність, потужно і так далі. <laughs> Це коли я б вийшов з-під контроля.
Потужний пакет.
Ну що ж, готові битись, готові до бій.
Потужний пакет.
А тю, ви що, французи?
Знаєте, ідіть звідси, доки змій з вас самих горохового супу не наварив.
Гороховий суп.
Блін, а я вже їсти захотів.
З грінками. З горошком. Котигорошко не приймає такий варіант і каже, що будем битися. О, мій кіт теж так робить.
<laughs>
Рейвах, я тебе опозорю на весь інтернет. Це Рейвах. Він обпішун, сикало, пісюняра, пішає на диван. Йому бан.
Війна! Війна!
Ух ти, аж флешбеки трохи. Ура! Війна! Поняв. Позакривали бігом всі замки.
Треба розуміти, що на той момент, ну ви зрозуміли, ну це інший контекст.
Щоб оце во.
Look at this dude.
І начаклував дідуган торнадо. А, ні, здоровезного кам'яного кота з водяним хвостом.
Ого, як розперло.
Мене з цього мульта так само.
Розперло.
І Крутивус взяв трохи водного світу з кота і висушив до краю. Вернидуб розібрав дерева на дрова, і я коли перестановив Windows.
Скільки дров!
От, наприклад, на звук. А Вернигора розібрався з кам'яною частиною. Ну як можна було, знаючи склад противника, начаклувати кота з каменю, з водяними приколами і дерев'яними
Ну, мені здається, що він не знав. Мені здається, що він не знав. Скоріше за все.
кігтями. Вітер, вогонь, блискавка, чарівниці. І всім хана. А так, приходиться впрягатися самому. Як в дракона перетворюється Малефісента? Як в дракона перетворюється Люкан? І сивобород.
<laughs>
Нє, ну це нікуди не годиться. Йо-майо!
Ну, бюджети вже не ті.
Дід летить, ховайте чекушку! Звісно, катамаран йому показав, де раки зимують. В Ладижині.
Я тебе!
Морозиво Хрещатик відбірний пломбірний.
Майстер Сплінтер? І запхали його в клітку. А коту, до речі, нічого не зробили. Хоча ж ви пам'ятаєте.
О! Так давай Оленку вкрадемо.
<laughs> Ну так часто буває.
А ви вкрали моє сердечко. Тож завжди ваш.
Непоганий все ж таки відос. Фух. Непоганий. Дякую, що додивилися до цього моменту. Дуже щиро дякую. Це надає велику, величезну підтримку цьому відосу, якщо ви не додивляєтесь до кінця. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав. Усім па-па, мої черепашки.